Тарас Григорович Шевченко. "Мені однаково". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.